Добрий день. Будемо саджати помідори, якими в попередньому відео я робив сік, отжимав томати, відібрав сортові помідори. І оцей жмих я рекомендував вам не викидати. От. Тому що його можна посадити під осінь. От, і навесні воно зійде. Це насіння я не відчищував, отак як був жмих, тільки він в мене спочатку в холодильнику трохи лежав. От, а тоді його на сонечку там день підсушив. І він отакий має вигляд. Тут всі корисні речовини томатів. Він в своєму середовищі знаходиться. Він навіть ще воно вологий. Ну, вже можна сіяти. Робимо рядок. Отако звичайний рядок сапкою на глибину сапки. І не поливаємо його нічого. От, і беремо отако і сіємо. Сіємо, скільки попаде. Розподіляємо його насіння. Беремо жменю. Розподіляємо по всьому рядку. Отако. Воно в нас розподілиться. Тоді ви його не поливаєте, воно повинно спати до зими, воно повинно перезимувати, пройти всі морози. От, і тоді навесні там сніг розтає, все, воно отримає вологу, земля прогріється і воно почне проростати. Тоді побачите, якщо у вас буде густо, то візьмете собі, це добра розсада буде. Або накриєте її, якщо буде холодно, плівкою. А якщо воно буде не густо, там кущів 10, 20, то можете прорядити і прямо оцей рядок можна залишити його як на помідори. Ну, до речі, бачите, оце в прошлому році один з них я саджав, бачите, який великий. Ми з нього, воно ще висять помідори, воно не хворіє цілий рік. Це теж я таким способом саджав. І то. О. Отако сіємо. І тоді цей рядок просто сапкою чи граблями засипаємо. Тако. Засипаємо добре, бо земля ще сяде, дощі підуть, сніга. І таким чином ви отримаєте здорові помідори ранні. Дякую за увагу.